У нас на минулих вихідних з самого ранку в суботу вже почала робота наша комунальна техніка по прибиранню вулиць, доріг, прибудинкових територій та тротуарів міста. Проводилася робота по посипанню протиожеледної суміші доріг нашого міста. По самому місту у нас було задіяно 12 одиниць прибиральної техніки та посипальної. По старостинським округам працювало 14 одиниць техніки. По опаленню у нас на початку тижня вдалося запустити котельню «Шостка тепло», так що всі наші будинки вже підключені.
Ще маса жалоб людей на погане опалення. Маса. В тому числі Міра 11, 14-етажка, два стояка там теж не працює. На посілки. Важко кому залізти на кришу, спусник відкрутити. Всі зайняті. Організуйте тепло, потім відпочивайте.